Всім вітання, мої друзі, всім вітання. Знову я до вас з таким столовим набором. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. І знову я сьогодні з вами. І у мене сьогодні є знову столовий набір. Знаєте, я думала, я його показувала, я його ще не показувала. Хочу вам сказати, що він не в цілому такому йде наборі, тому що тут немає тарілок на перші страви. Ну, немає, так прийшов. Я щось собі так думала, що я вже його вам показувала, а він зовсім в другій стороні і зовсім без ціни. І я так подивилася, я точно його ще вам не показувала. Добре. Хочу сказати, що гарний, гарний німецький. Втрати такої позолоти немає. Недорогий порівняно. Тому що я вам покажу, де він має якийсь незначний такий, як ніби дефект. Незначний. І не всюди. І не всюди. Там є так як я побачила, от тільки що там я побачила на двох тарілочках. То я вам покажу. Приступаємо і будемо переглядати. Ще тут в мене є трієчки декілька, є парочок декілька. Що зможемо, то переглянемо. Приступаємо, будемо дивитися. Так, мої хороші, починаємо ми з таких плоских тарілок. Їх йде 6. Всі йдуть вони в хорошому стані, позолота вся збережена, немає на позолоті ніякої потертості, ніякого нема тріщин, абсолютно ніде нічого такого немає. Тільки на двох тарілочках є така цяточка, так як закалинка. От я вам покажу так одну тарілочку, і ви будете знати, хто собі замовить їх, а захоче краще подивитись, що до чого, я скину на Viber. Отака йде тут крапочка, отака йде закалинка. Тарілки йдуть Німецькі, весь посуд, цей набір йде німецький. Переважно у мене вони всі йдуть німецькі. Скажу, скільки має така тарілочка в діаметрі. Має 24,5 см. І йде вона під таке йде клеймо Баварія. Бачите, от клеймо, якщо я ще не показувала, не пам'ятаю навіть зразу. 45 номер 180 гривень. 45 номер 180 гривень такої тарілки. За рахунок того, що на двох тарілочках є такі крапочки. От є одна крапочка на одній тарілочці і на другій також є така одна краплинка. Все, за того вони йдуть чуть-чуть по зниженій ціні. Покажу вам салатник, що такий є від набору. Така красота. Бачите, от всі вони йдуть так фігурно, мають попри крайчик такі качурі. От рельєф йде такими качурами, дуже все гарно зроблено, так дуже файненько йдуть фігурно всі тарілки. І от такий салатник. Позолота вся збережена, позолота йде по кантику. І от такі ж самі йдуть деколечки. Скажу, скільки той салатник має в діаметрі. 23 см в діаметрі. І висоту, скажу висоту, висоти має 6 см. І йде під 43 номером 300 гривень. 43 номер 300 гривень такого салатника. Посуд легкий, посуд делікатний такий, не важкий, посуд легесенький. Показую пиріжкові тарілочки. Пиріжкові вже тарілочок є 5, отак і було 5. Розумієте? Шоста була тарілочка зовсім інакша. Так було, отак було в наборі. Хтось так собі поскладав то все і думалося, що з цих 6 є одинакових, а виявилося, що одна інша, не така. То цих є 5. Всі вони гарнесенькі і вони в новесенькому стані. Всі гарно збережені, ніде нічого нема, ніякої втрати, ніяких крапочок на них нема, абсолютно нічого нема. Всі гарнесенькі. От всі вони йдуть гарнесенькі. Скажу вам, скільки мають в діаметрі. 19 сантиметрів. Там 19,2, 19 сантиметрів. І йдуть вони під 41 номером 150 гривень. 41 номер 150 гривень. Баварія. От клеймо йде Баварія. Їх є 5.
Покажу ще блюдо, що таке саме є гарне. Бачите, от таке гарненьке є блюдо. Так само так іде фігурно. І вся позолота збережена. Йдуть вони тоненькі, легесенькі. Ну, от тарілки і блюдо, все йде таке тоненьке, легеньке і дуже все делікатне. Так само з таким букетом, ну, ніби польового такого, як ніби польових квітів і польової, такої польової трави. Так мені виглядає. Позолоти немає. От я так приглядаюся, але позолоти немає. Просто така деколечка. Скажу вам, скільки то блюдо має в діаметрі. 27, 27 там і 2, 27 сантиметрів. 27 сантиметрів має в діаметрі. І йде воно під 44 номером 350 гривень. 44 номер 350 гривень такого блюда. Ну, а тут маю таку рибничку, ще йде така рибничка делікатна. Що просто не вимити, якщо вам там видно бруд, то все не вимити. Так само йде так фігурно, чуть-чуть така йде, ніби рибничка глибша. Позолота вся на місці, все так делікатно, з такими ж декольками і з таким рельєфом, все так гарнесенько. Пошкодження ніде абсолютно немає. Втрати позолоти абсолютно нічого немає. Ні порізів, ні потертостів, нічого немає. Ні закалинок також. Немає ніде нічого. Скажу, скільки вона має довжини і ширини. Має 22 см довжини і 14 см має ширини. Така рибничка, і так само йде клеймо, бачите, Баварія, йде під 42 номером 150 гривень. 42 номер 150 гривень у такої рибнички. А зараз вам покажу супник. Ви знаєте, от тільки що я так не заглянула сама, скоріше не дивилася, а от вам показую і сама побачила, що супник йде на такі фігурній ніжці. Ви бачите, яка фігурна ніжка делікатна. Мені рідко такі речі трапляються, щоб на такій фігурній ніжці. Взагалі, майже нема, щоб ще супники були отак делікатно зроблені, то так немає. Така, бачите, фігурна ніжка і ще має такий рельєф качурами. От дуже гарно, дуже гарно зроблено. Мені так сподобалось, що я от зразу, мені кинули зразу в око. От зразу. Приблизно йде такий супник десь на 2 літри, приблизно так, ну, 2,5 він не має, все точно. Може бути на все, що хто собі забажає. М'ясо, картопля, і котлети, і салати. Хто на що хоче. От, наприклад, салат на собі зробив, нічого ж там є проріз, то нічого страшного. А хто хоче, може бути і для супу, я нічого не кажу.
Має такі деколечки довкола. І йде чуть-чуть, ніби так, як гарбузиком, ніби такими хвильками. От бачите, ніби йде гарбузиком так. Все дуже гарнесенько, все дуже гарнесенько. Ручки такі фігурні, з позолотою. Позолота вся на місці. Бачите, отакі ручки йдуть зручні, гарненькі. Так що одна, що друга, все йде на місці. Все, все, все збережено делікатно. Не мають ніякого тобі такого ганчу, щоб тут був якийсь такий ганч, щоб я могла вам показати. Йде така кришка з такою ручкою, ручка з двох боків має позолоту. Таку йде, ніби воно ніби чуть як куполом, фігурно. І тут йдуть такі качурі, все делікатно, докладно, все збережено. Отакий шикарний супник. Дуже гарний. Скажу вам, що він йде під 46 номером 800 гривень. 46 номер 800 гривень такого супника. Але він дійсно йде делікатний. А зараз вам покажу таке тріо. Гарне, шикарне, тонесеньке. Я вже показувала вам його декілька разів. Їх ще не знаю, що в мене там залишилось. Можу сказати, декілька, може, штучок ще залишило. І більше таких тріо немає. Тріо, от мені люди телефонують і питають за тими тріо, і пишуть мені, а немає. Немає, тому що вже розкупили і нема нічого такого. Ще залишилось цих пару, не можу сказати, три таких трієчки чи дві таких тріо залишилось, навіть не можу вам сказати. Але вони йдуть, ну, вони мені не на очах, вони є між посудом, а мені не на очах, тому я і так вам кажу. І йдуть такі чашечки з такими майсинськими букетиками, вони йдуть так, як під майсинські букетики. От такі деколечки, дуже гарнесенькі. Чашечка тоненька, легесенька, ручка зручна. З другого боку менший букетик такий. От бачите, які вони йдуть тоненькі. От вам видно через екран, бо навіть я от провожу пальці, бачите, і от видно, що вони йдуть такі тоненькі, делікатні, делікатні, бачите? Приблизно йдуть вони на 200 грам, приблизно. Хто захоче докладно знати, я заміряю і вам скажу, напишу вам на Viber. Ви мені, якщо задасте питання на Viber, я вам відповім. І йде таке блюдечко також з такою деколечкою делікатною. Бачите?
І йде така пиріжкова тарілочка з таким великим букетом. Отак все делікатно. Немає ніде такого, щоб воно було щось пошкоджено, чи мало якийсь там дефект, чи порізи. Абсолютно нічого немає. Все йде таке новесеньке. Переважно, ну, знаєте, були такі у мене, що були вони в користуванні, багато мали потертості. Ці не мають. Ці не мають зовсім. Вони йдуть, пиріжкові тарілочки досить великі, 19,8 см. 19,8 см. І йдуть вони, зараз я вам скажу, бо мені тут не дуже добре видно. Баварія, але що там йде, вітрелінг, чи як то воно йде, я не бачу. Отаке йде клеймо. І йдуть вони під 23 номером 450 гривень. 23 номер 450 гривень такого делікатного тріо. Отакої красоти. Ще у мене є таких дві парочки. Всього-навсього залишилось їх дві. Отакі новесенькі, гарнесенькі дві парочки. Чашечка йде на такій ніжці, така ручечка зручна, хоч може там, ну, палець можна так само так тримати. Воно не важке, тут багато не йде того чаю чи кави. Приблизно вони десь йдуть на 200 грам. Позолота тут срібна, вся позолота на місці, бо вони йдуть новенькі. Зверху мають таких три деколечки з такими качурами. Бачите, вони йдуть з такими качурами. І така ручечка фігурна. І також йде позолота на ручці. Таке йде блюдечко. Делікатне отаке йде блюдечко. Також позолота срібна. Все новеньке, все, нічого тут нема, що так багато казати, бо вони йдуть новенькі. Йдуть вони під 70 номером 200 гривень. 70 номер 200 гривень такої парочки. Їх залишилось дві. Більше їх немає. Тут вам покажу, що маю дві парочки, такі міні дві парочки кавові йдуть такі міні. Такі з позолотою, дуже гарнесенькі. Чашечки приблизно йдуть десь на 50 грам. Ніжка йде фігурна, на такій фігурній ніжці. От така ручечка. Все на місці, все делікатно. З такою йдуть панорамою. Бачите, показую. Ой.
Така от панорама делікатна, гарнесенька, все йде новеньке. І йде таке ж блюдечко. Тут позолота вся з такими качурами, так йде блюдечко дуже фігурно, так само така йде панорама, ніби там якісь гори, сніг, і тут внизу якесь місто. Бачите? Отака йде панорама. Клеймо йде Баварія, отаке йде клеймо Баварія. І йде така парочка під восьмим номером 500 гривень. Восьмий номер 500 гривень такої парочки. Їх залишилось дві. Ну і наостанок вам покажу, що ще у мене є, так, що в мене залишилось три таких маленьких салатнички, чи вони піалочки, чи такі салатнички. Це салатнички, напевно, що такі йдуть вони делікатні, з такою йдуть каймою, таким віночком з квіточками. Сюди чуть йде хвилькою і позолота, вся позолота на місці, бо вони йдуть новенькі, чуть мають такі, як рельєф, чуть-чуть такий йде навскоси. Бачите, такою полосочкою. Йдуть вони в діаметрі, по-моєму, 13 сантиметрів. Я так от заміряла і запам'ятала. Так, 13 сантиметрів йдуть в діаметрі. І то йде таке клеймо. Бачите, отаке йде клеймо. Баварія, не скажу яких років, чи 60-х, чи 50-х, чи в яких, я не можу нічого сказати. Йдуть вони під 26 номером 120 гривень. 26 номер 120 гривень отакої салатнички. Ну от і все, мої дорогенькі, на цьому буде все. Що могла, то вам сьогодні показала. А ви вибирайте, прицінюйтесь, приглядайтесь, посуд гарний, пишіть мені, телефонуйте. Хто, може, бачив щось на столі, що я не показала, пишіть мені, звертайтесь, показуйте мені фотографії, скидайте на Viber, я вам що відповім, є такий посуд чи нема такого посуду. Тому що багато речей вже немає. Ну, але ще щось є таке, що може якраз вам воно підходить. Ну, якось так. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам вечора. А хто мене буде дивитись вдень, то гарного вам дня і прекрасного, чудового вам настрою. Всім до зустрічі, всім пока. Всім пока.